Затишок. Маленьке затишне містечко.
Далі ми рушили на південь Ірландії.
Споглядаючи з вікна, це є аля українське Яремче. Насправді маршрут трошечки ми переоцінили.
Знову природа, знову роздуми та залізні коні. Ну і трохи смутку.
Зараз прямуємо в місто Корк, що на півдні Ірландії. Новий потяг, новий напрямок, нові враження. Попередні кілька днів ми підкорювали ірландську природу. Знову повернулися до Дубліна і пересадка на місто Корк. Ми приїхали на центральний залізничний вокзал, мусили сісти на трамвай, пересісти на інший вокзал, тому що кожен вокзал має свій напрямок. Тут така політика.
Quay Coach on board this train. Once again, this train will serve Portlaoise, Thurles, Limerick Junction.
Приїхали ми в місто Корк. Перші враження – затишок. Маленьке затишне містечко. Вже з вікна я трішки поспостерігав. Е, практично з північної частини Ірландії ми їхали десь годин сім. Пересадки робили. Йдемо розвідувати цей край. Це буде моя ключова фраза. Куди б я не приїхав, я йду розвідувати край. Одним словом, в Корку досить затишний вокзал. Приємний. Тобто є вокзали, куди ти приїжджаєш і тобі там не дуже затишно. А мені одразу сподобалось, чисто, порядок.
Справді, затишок відчувається навіть в повітрі.
Перша неприємність – це те, що в Корку вийшли з ладу світлофори, тому на дорозі хаос.
Корк – це друге за величиною місто Ірландії. Воно надзвичайно динамічне і живе. І сьогодні тут мешкає близько двохсот десяти тисяч людей, а разом із агломерацією понад триста п'ять тисяч. Та Корк ще й відомий своєю кухнею. Його часто називають гастрономічною столицею Ірландії.
Зайшов в крамницю і побачив, що одна дівчина-ірландка дуже смачний багет за чотири п'ятдесят собі взяла, там курку нарізали. А я якраз думав, що мені взяти, щоб поїсти. І просто підійшов до продавця і кажу «The same as she did». Тобто те саме, що дівчина взяла. І зараз куштую в рандомному магазині рандомний багет.
Місто сформоване водою. Завдяки близькості до річки та морського порту Корк має дуже давню морську і торговельну спадщину. Протягом століть звідси вирушали кораблі, і місто жило ритмом судноплавства та міжнародної торгівлі.
Це називається, друзі, життя по-простому. Я зараз дегустую і скажу, що і як. Нічого так? Very good.
Варто також згадати й труднощі, з якими стикається місто Корк. Тут помітно зростає кількість безпритульних та людей, які потребують термінового житла. Головна причина цього – це підвищення вартості оренди та значний дефіцит доступних помешкань. Навіть за умови стабільної роботи багато мешканців не можуть дозволити собі житло, яке би відповідало базовим потребам.
Ви знаєте, хочу поділитися своїми найпершими ж враженнями, тому що вони дуже часто як і хибні, так і правдиві. Коли я приїхав в Дублін, місто гарне, місто привабливе, нічого не скажу. Але я вам не скажу, що Дублін мені видався затишним містом. Тобто одразу якийсь легенький дискомфорт був для душі. От сюди, коли я приїхав і вже на вокзалі був, я відчув, що місто дуже затишне. Пізніше ми прогулялися, в кав'ярні зайшли, прогулялися безпосередньо самим містом. Таки дійсно, це місто мені дуже нагадало український Івано-Франківськ. Е, хто був, добре знає, що Івано-Франківськ насправді дуже затишне місто. Хоча, знову ж, це все в ірландському стилі, тут багато відмінностей, але ти приїжджаєш і одразу є якісь відчуття затишку. Тому, відверто кажучи, якщо би я обирав е, місто для проживання в Ірландії, це було би місто Корк. Тому що тут двісті тисяч населення, тобто це не є помпезний мегаполіс, тут затишно і відносно почуваю себе в своїй тарілці.
Стемніло, і Корк ніби переодягається в інший наряд.
Слухайтесь.
Upon my knee,
Жива музика, пиво і ірландський паб. В Дубліні, коли ми були, просто настільки був забитий графік, що не було можливості абсолютно потрапити в паб і сил не було. Сьогодні в Корку, тим паче мені це місто дуже сильно сподобалося. Поки що це моє улюблене місто в Ірландії. Я бачу лише два міста, <laughs> але я думаю, що воно не, не втратить свої позиції. І відсвяткувати цю подію прийшли в такий типовий ірландський паб. І зараз я скуштую вперше ірландського пива. Відверто кажучи, я дегустатор кави, аматор-дегустатор. В пиві я абсолютний нуль, але скажу свою думку принаймні. То є воно. Завтра знову, завтра знову йдемо в паб. <laughs> Одним словом, трошки прогулявшись по Корку, вирішили поїхати в місто Кіларні. Кажуть, що це дуже мальовнича гірська місцевість на півдні Ірландії. Тому знову потяг. Я вам почав цей випуск з потягу і потягом закінчую.
Майже півтори години в дорозі, милуючись неймовірними пейзажами, що розгортаються за вікном потяга.
Приїхали ми на станцію Кіларні. Знаєте, Кіларні, як я зрозумів, споглядаючи з вікна, це є аля українське Яремче. Тобто дуже і дуже все схоже. Я навіть не сподівався, що в Ірландії є щось на кшталт наших Карпат. От. Тому це мене здивувало, тому що на півночі там скали, там зовсім інша природа. А тут щось, щось новеньке.
Незважаючи на постійний потік туристів, Кіларні зберігає затишок маленького ірландського містечка. Місцеві живуть у ритмі туризму, гостинно приймаючи кожного. Місто лежить поруч із національним парком Кіларні. Це є перший національний парк Ірландії, створений ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Тут ідеально займатися велоспортом, пішими прогулянками та водними походами. Ну і звісно, щодо велосипедів, то це момент, який я точно не міг пропустити.
Все-таки перше враження воно не було хибним, тому що ми пройшлися трошки центром міста, і Кіларні – це місто-побратим Яремче. Тобто Яремче по-ірландськи. Єдина різниця, що тут дуже все кольорове. Тобто в Яремчі воно зараз набирає такої барвистості через сучасні забудови, але в цілому воно таке трошки сіре, але гори додають панорамності. Ну і хатинки, звичайно, наші в гуцульському стилі – це теж щось неперевершене. Тому місто Кіларні – це про е, колорит. Кожен будинок має якийсь свій колір, як ви вже побачили це. І ти гуляєш, ти спостерігаєш за ось такою панорамою. Ідентичні відчуття, буцімто я потрапив назад в місто Яремче. Хочу вам провести невеличкий рум-тур квартири, яку ми винайняли на одну добу. Одразу скажу вартість, двомісний номер нам вийшов сто тридцять євро. Ціни тут високі, тому що така місцевість, в принципі, сама по собі Ірландія є дорогою, тому це плюс-мінус оптимальний варіант. Отож, коридор такий в англійсько-ірландському стилі. Дуже багато простору, що мені подобається, тому що в Англії мені всюди бракувало простору, в Ірландії теж все, все дуже вузеньке. І піднімаємося до вітальні. Ласкаво прошу. До нас в гості. Кухня, скромно, просто, не буду коментувати. Стіл, якщо велика компанія приїжджає мандрувати, це, це дуже класно. І найголовніше, що мені до вподоби, це вид з вікна. Теж от така зона відпочинку, меблі в стилі Ікея, плазмовий телевізор, який я ніколи ніде не вмикаю, бо це мені не цікаво, але є люди, які це полюбляють. Ну і що я вам скажу? Тут дуже класно. Останнє, що хочу вам показати, це саму кімнату. Я думаю, що я не буду нічого коментувати. Видно, що тут все на дуже такому гідному рівні. Все якісне, є тераса, щоб випити ранкову каву. Просто зараз ввечері немає змісту показувати, нічого не побачимо. Але кімната дуже і дуже затишна, все так в стилі для себе, по-домашньому. Хотілося знайти якусь кухню в ірландському стилі, тому я завжди орієнтуюся на кількість людей. Тобто, якщо заклад дуже красивий, там інтер'єр бомбезний, але немає людей, здебільшого це, це про те, що там не дуже смачно, або не дуже якісно, або не дуже чисто. Тому ми вирішили трошки витратити більше часу, щоб знайти е, ірландський заклад харчування, і щоб там були ірландці, безпосередньо корінні мешканці, тому що це ознака хорошого сервісу і хорошої їжі. Замовили таку річ, я не знаю, чи правильно вимовляю в ірландському стилі, називається скілет. Але насправді тут нічого жахливого немає, ніяких інгредієнтів. Це Ірландський сніданок з ірландською серделькою, по суті. Вона є перчена, дуже на відміну від класичних. І смажене яйце, і щось на кшталт цього. Я вже скуштував, дуже смачно, тому якщо будете коли-небудь в Ірландії, то можете так і, зай- так і сказати, зайти в заклад і сказати "I would like to have some skillet". Смачного, друзі! Взяли в оренду ми велосипеди. Одна доба коштує двадцять євро, але це дуже класна можливість дістатися туди, куди ми не зможемо пішки, тому що велосипед тобі дає хороші можливості. І, в принципі, я обожнюю велосипеди, якби хто питав. І плануємо побачити різні мальовничі місця і міста. По маршруту кожних кілька кілометрів ми будемо натрапляти на різні цікаві місця. І от перше місце — це є оце озеро біля, біля міста. Тобто цей веломаршрут, він передбачає собою всі визначні місця. Ну, я вам скажу, друзі, захоплююче. От я дивлюсь на ці гори, на це озеро в поєднанні з цими горами. Це, це вражаюче. А коли ти ще на цьому залізному коні це робиш, е, поєднуєш динаміку плюс природу, це, це просто вишенька на торт.
Тепер час підкорити національний парк Кіларні. Саме заради цього ми сюди приїхали. Тут розташовані знамениті озера Кіларні, три великі озера, що утворюють неймовірний мальовничий водний комплекс. Парк також включає старовинні ліси дуба та ялини, де збереглися унікальні екосистеми.
Це наша третя локація по маршруту. І якась старовинна будівля, ще не знаю, що до чого. Але те, що на задньому фоні оці гори, це просто неймовірно. Тут, до речі, я так зрозумів, для туристів опція кінне таксі доступна в ірландському стилі.
У самому серці національного парку Кіларні, біля озера Мукрос, стоїть великий вікторіанський особняк, так званий Мукрос Хаус. Він оточений доглянутими садами та парками, гармонійно поєднуючись із дикою природою. Тут ростуть рідкісні рослини та декоративні дерева. Цей особняк відкритий для відвідувачів як музей і культурний центр.
Для мене подорож велосипедом – це є найкращий спосіб, щоб відчути місцевість. Не просто побачити її, а по-справжньому відчути. Тому що тільки на велосипеді я зливаюся з природою в одне ціле. Вітер, запахи, звуки, динаміка. І усе це створює незабутні емоції.
Проїхали ми десь двадцять п'ять кілометрів вздовж озера. Насправді маршрут трошечки ми переоцінили, але хочемо зробити таки його, тому що там загалом виходить десь до шістдесят кілометрів. Так як я давно не катався, наша команда, то трошки буде, трошки нам буде заскладно, але нічого. Заради таких панорам, які ви бачите позаду мене, воно того вартує. От ми зупинилися якраз на такій дикій ділянці. Тут ці скали, ці гори.
Пейзажі навколо міста – це поєднання гір, озер і лісів. І це робить місто унікальним місцем для природи та активного туризму. Але для мене такі куточки природи – це місце, щоб власною шкірою відчути справжнє значення слова «воля».
On the cliff of emerald sand, where the waves rise like a prayer, I stand small beneath the heavens, feeling time dissolve in air. Every moment slips like water. Every heartbeat softly fades. Yet this
Зрештою, повернувшись у Кіларні, я вирішив насолодитися останніми митями. З одного боку, я наситився враженнями і надихнувся красою природи, а з іншого мене охопив легкий смуток і неспокій. Можливо, це через те, що вже завтра мене чекає шістнадцятигодинний переліт на Далекий Схід. Ще одна мрія, яка ось-ось стане реальністю.
На жаль, але моя мандрівка підійшла до свого кінця. Коли я починав цей фільм, я сказав, що Ірландія – це про свободу, Ірландія – це про волю. І напевно, що з такими словами я і завершу свою подорож. Ірландія – це про свободу і волю однозначно. Безперечно, ця країна залишиться в моєму серці, але я маю рухатися далі.